Включив.
Літня окуліровка. Трапезунд, маріупольський трапезунд. Взяли зразу, он напротив росте. Ростуть кущі. І робимо окуліровочку літню. О, вже робив, ну, покажу просто на другій ділянці. На другій ділянці є вже, які дали по сантиметрів 5 прирост. Ну, в таке время я окулірував в тому році. Даже 15 числа цього місяця була окуліровка. Беру зразу з, щоб почечку не замотати. О. І раз. Все. Да. Да, да. Така окуліровочка. Це вже привив 3, 4, 5, 6, 7, 10 штук. Ось такі череночки. Беру з куща трапезунда. Такі прирости, які, ну, не йдуть. Молоді прирости, які, ну, лишні. Надо було обрізати, спеціально лишив. І літня окуліровочка. Побачимо, як воно. Отак. Лишаємо почечку. І з завтрашнього дня, якщо буде там час, буду окуліровка. Літня буде по всіх на висоті більше метра. Якщо не виходить окуліровка, ми вже на слідущу весну прив'ємо полученою цією окуліровкою. Ці ранки швидко заживають і нічого страшного з подвоєм не буде. Отакий подвой Виріс і росте, і це ще він ще приросте. О, на даний час такий подвой на весну. Це третій рік подвоєві. Є такі, що вже прирости он дали більше метра, і вони вже за 2 метра. Є такі по 1,5 метра. В общем, подвой, не подвой, а золото. Це такий подвойчик. На нього будемо на слідущу весну, якщо все буде добре, прививати фундук. Угу. З цієї сторони не обрізався, не виганявся, щоб тормознути рост. Отакий прирост. Прирост цього року ось більше метра. І це зараз буде друга волна росту, він буде десь метр 80. Такі дощики пройшли. Була зроблена одна подкормочка їм. О, і вже по всій площаді видно, що подвой бомба.